Ніколи, як тепер, в Україні, яка переживає війну, у суспільстві, яке зриває пути корупції, у світі, який сьогодні збентежений новими популізмами, ніколи, як тепер, не була потрібна глибока молитва, яка дає мир. Цього миру ми бажаємо всім вам. І разом бажаємо своїм захисникам на фронті, бажаємо вічного миру нашим полеглим, нашим засновникам. Простягаємо руки солідарності до зубожілих, бездомних, сиріт і вдів, переживши сьогодні в черговий раз, як добре бути разом з Богом, як добре предстоятися і молитися. Нехай спливає на вас, на ваші доми, на ваші родини, на цілий наш народ, на цей світ. У цей вечір, у цю ніч Божий мир. Слава Ісусу Христу!